Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам пропоную бути маленькими творцями. Пригадаємо українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка. Він писав вірші і поеми, але теж любив малювати, як і ми з вами. Сьогодні ми намалюємо гілочку калини. Ось як писав про калину Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Подивіться, як виглядає кущ калини. А ось, подивіться, як виглядають ягідки. Якого вони кольору? Правильно, червоні. Запрошую вас до малювання. Ми з вами будемо сьогодні малювати гілочку калини. Для цього нам потрібна червона фарба, аркуш А чотири і ось, дивіться, як ми будемо виконувати роботу. Але для того, щоб це намалювати, вам потрібна допомога ваших батьків. Вони повинні намалювати саму гілочку калини. А ви за допомогою червоної фарби і вашого пальчика малюєте ось такі ягідки червоного кольору. Це гілочка калини. Я бажаю вам успіхів у вашому малюванні і хочу подивитися ваші роботи. До наступних зустрічей. До побачення!